Всіх вітаю, доброго ранку. Зараз п'ята година ранку. Ну не п'ята, зараз вже на шосту, але, але ранок. Ось люди, сьогодні я на такому озері знаходжуся, гарному, в лісі, посеред лісу. І от подивіться, тут ми сьогодні переночували з палаточкою. Тут ще є люди, відпочивають. Я взяв з собою он прибор, он видно позаду мене. Я його взяв і буду тут виходжувати по цьому пляжу, походжу трошки. І по цьому лісі. Тут ліс значно, ну навіть дуже-дуже великий. І по цьому лісі я прогуляюсь. Тут є навіть поселення невелике, так що будемо шукати щось цікавеньке. Все, люди, приємного вам перегляду, а мені крутих знахідок. Ось так гуляю, люди, я тут. Говорю тихо, бо люди он сплять в палатках, в машинах. Он там я поселився. О. Так, і в мене був сигнальчик. І от подивіться, люди, викопав, і я бачу щось кругле. Кучу проволок викопав і монітосина. дев'яносто другий рік, п'ятдесят копійок. Ходячка. Але вже початок покладено. Так що шукаємо далі. Ну, я і не сумніваюсь тут щось знайти таке, бо тут озеро невеличке, людей багато сюди не їздить. Але пройдусь, прогуляюсь і буду йти в ліс. Так що все, люди, шукаємо далі. І знову, люди, був у мене сигнальчик. Викопав я ямку. І от, подивіться, <laughs> що я викопав, КамАЗ. Ну, лишаємо тут, може хтось буде користуватись. Ось, люди, підійшов я вже до своєї палатки. От. І <clears throat> біля самого мого вогнища тут був сигнальчик у мене і подивіться сюди, люди. Ось. Знову монетка, ходячка. дванадцятий рік, десять копійок. Е, тут, де я ходив, взагалі по цьому пляжі вже все я обходив, все. Було декілька монеток, я вже не показував, так як нічого цікавого, ходячка. Так що, люди, зараз я трошки перекушу. Щось зажарю на кострі. І буду їхати я. Не їхати буду я йти он в ліс туди. Відійшов я від свого табора, он іду по такій дорозі. О, і зараз туди буду повертати. Тут є поворотик, бо та дорога вже веде до села, а та веде вглиб лісу. І на дорозі тут я йду з металошукачем. Викопав ямку і от сигнальчик у мене. Ось кругляшок. Дивимось.
О, радянський герб. Вже трохи цікавіше щось. П'ятачок. П'ятачок, але, мабуть, це пізній. шістдесят перший рік, да. От така знахідка. Але вже трошки цікавіше, так що шукаємо далі, люди. І в мене сигнальчик був, я на тій самій дорозі. Ось. І в мене монітос. Дивіться, люди. Монітосина знову. п'ятдесят копійок на цей раз. Я думав, що це радянщина знову. дев'яносто другий рік. Ну, ще трошки пройдусь по дорозі, а потім вже вернусь сюди і піду по тій. Так що, люди, шукаємо далі. Я прийшов в ту сторону так і повернувся назад сюди, на перехрестя доріг. І тут я знайшов, люди, де он видно копано. Я зарив ямку, тут було п'ять п'ятачок. І дивіться сюди, люди. Викопав ямку і ось, дивіться. Одна копійка. Радянщина, вісімдесят третій рік. Ну, така знахідка. Так що, люди, шукаємо далі. Вже я піду туди і буду йти на своє місце призначення. Я вже <clears throat> на своєму місці призначення навіть вже трошки відійшов, бо йду я по цій дорозі. Там по боках, тако по сторонах були хатини, але то вже трошки позаду, бо там невеличка була посадка, так що не можна там, неможливо ходити просто помимо дороги, тільки на дорозі. Скрізь якісь там, ну, ломаччя всяке, там е, молода посадка, так що не зміг я там походити. І куча комарів, там липи такі великі старі. Ну, хай я туди підійду, вже буду йти назад, я вам покажу. І я йду по цій дорозі, доріжині так. Ось. Я йду в ту сторону, там ще одне поселення було невеличке, так що хочу дійти і подивлюся, що там було чи є. Так, дивимось, люди, отут, що в мене було дещо цікаве, я знайшов. От, дивіться. Ось. І це лисички. Он лисички, бачите, люди? Ось. О. Десь ще я бачив. Тут ще чорниці ростуть. Вже сезон закінчується, але ще є. Так що я трошки вон поїв. О. Ну, зараз, люди, я буду вирізати і буду йти далі. Ось, люди, я трошки звернув з дороги. Тут іде дорога, але вона на старій карті зображена і вона ніби є. Ніби є. І тут, <clears throat> отут з правої сторони були хатини. Тут посадка невеличка, молоденька, там березина, соснина. І з цієї сторони має бути ще хатини. Ну так показувало на карті. Я не знаю, зараз буду розвідувати, йти. І дивіться, люди, що я знайшов тут. Це взагалі от така знахідка класна мені сьогодні якраз. Подивіться. Ох!
Який красень, гляньте, люди. Красота. Але черв'яків куча, ну подивіться просто, куча. Дожирають їх. Треба тут такого мохові попробувати. Вони повинні не поодиночно рости. Зараз глянемо, люди. Тут скрізь. І будемо йти далі на пошуки. Так, я зараз тут продивлюся в цій частині і піду. Такі люди, є ще один. Отут я знайшов одного і от ще один сусід. Я обходив по кругу скрізь, а він тільки рушив йти, а він отут зразу росте. О. Так, а ну зараз ще туди загляну, тако залізу трошки. Або ще один, бачите, люди? Є ще один. Тільки вже чуть більший. О. Зараз будемо дивитися, чи з черв'яками, чи ні. Ну, скоріше за все, що да, великий цей то точно. Ну, зараз ще раз залізу сюди. Тут тако навприсідки тільки можна подивитися. І тут, люди, стояла хатина. Але тут не походиш з металошукачем. Як ви бачите, це нереально. Просто нереально. Я тут навприсідки сиджу в цих кущах. Так, вилажу звідси, люди. Більше не бачу. Ну, зараз ще тако гляну. Вперед, вперед пройдуся. Щоб вже не ставати десять раз. Так. Ну, все. Буду я шукати далі. Ось, люди, тепер ходжу я в такій посадці. Тут хатина стояла і навіть є металеві сигнали. Так що думаю, що я на правильному місці. І знову мені трапився от грибочок, подивіться. О, який красень, довгий, високий такий. Або ще один, люди, я не бачив зразу, подивіться. Оп. Є. Два таких одинакових навіть брати. Так, а ну дивимось ще, люди. Дивимось ще. Так. Так, так, а ну зараз тако глянемо. Ці, в цьому районі. Фу. Зараз я ще тут трошки пройдуся з металошукачем. А вон які люди, які он великі, подивіться. Один, во. Один. Але це польський гриб. Загнив вже все. І от другий величезний такий красень. Ох, клас, це хороший грибочок. Зараз гляну, чи немає в ньому червів. Так, люди, дивимось ще. Дивимось ще. Так, так.
Так, зараз я такого перегляну тут і буду вже йти до металошукача і в пошук. Так. Все, люди, я відключаюся, вже включуся, як вже щось буде цікавеньке. От, люди, вертаюся вже назад. Звідки прийшов, йду до озера. Ну, ще мені трошки йти, так що ще може щось і буде. Он моя доріжина, по якій я йшов, а тут збоку звернув он ще одна. І звернув не дарма, от зразу був чистий сигнал, сімдесят било, рівний, і дивіться. Бачу кругляшок. Я догадуюсь, що це да, десять копійок дев'яносто другий рік, але монетка. Так що все, люди, шукаємо далі. Я біля такої липи. От в це місце я попередньо йшов. Тут ніби, де ця посадка, були хатини. І десь в цій стороні. Отут липи такі великі. І от подивіться, люди. Липа переміж... перемігша блискавку. Бачите? О, як її побило. І тут люди ніби жили, люди, були хатини. Не знаю, зараз я ще трошки тут походжу, але я сумніваюся, що тут щось я знайду. Тут куча комарів, отут такий затінок і високі такі дерева, так що лиственні. Так що я трошки походжу і буду йти звідси. Там я бачу, ніби в посадці чисто. Вон видніється. Ну зараз я попробую. Так що, люди, шукаємо далі. От, люди, в мене знову сигнальчик. Отут я по дорозі цій іду. Вже йду я в сторону е- озера. І дивіться, так з краю вицепив. Тут купав от ямку, і от дивіться. От єсть. Значок. Общество в борьбе з трезвостью. У мене вже такий значок є, навіть два є. Це вже третій буде в моїй колекції. Отака, люди, знахідка. Вже я доходжу майже до свого табору. Так що все, скоро буде привал, буде сніданок. І покажу свій результат вже як приїду додому. От і все, люди. Вже я прибув на свій пункт відпочинку. Вже все, я вже на своєму місці. Е, і от показую свій результат. От, люди, такі грибочки. Це буде в мене якийсь зараз супчик буде варитися, щось зварю. І от вже результат скопу. Шмурдячок і от монітоси. Кількість є, але якість така собі. Це ходячка і декілька от радянщини попалося. От два совєтика і гудзик радянський, і значок. А те все в основному ходячка. Такий, люди, результат.
Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім хорошого дня, хорошого настрою. Варимо ми грибний супчик. Немає в нас котілка, то варимо в такій кружці. І от такий супчик. Грибочки з картопелькою. І інгредієнт в нас кропива. Тут замість зелені. О, закидаємо. Ось у нас борщик. Чи супчик грибний, не знаю, як назвати. Тут грибочки, кропива і цибулька.